Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Вітаю, з вами програма «Тук-тук, я Малюк». Другий сезон проекту святкує рочок. За цей час ми обросли новими ідеями, знайшли чимало друзів, героїв та тем, і ми не зупиняємося. Ми продовжуємо творити для наших малюків найкраще. У вересні спершу про навчання у школі.
Спершу про.
Щоранку батьки одягають свого малюка у новеньку шкільну форму, беруть в руки важкенький ранець і прямують разом до школи. І, здається, хвилюються не менше, ніж їхня дитина. Ще б пак, в одну мить вчорашнє дошкільнятко перетворилось у справжнього учня.
Дитинка має вже відчувати режим, щоб їй не було великого, в неї не було великого навантаження і фізичного, і психологічного. І режим не треба робити з понеділка, з 1 вересня, і ми тоді жорсткий режим влаштовуємо. До нього треба поступово йти, прописуючи з дитинкою, обговорюючи, десь повішати це на видному місці, щоб дитина читала, розуміла, що відбувається.
Ох, як непросто даються перші літери у зошиті, і як важко всидіти на уроках, коли так хочеться бавитись і стрибати. Аби уникнути емоційної та фізичної перевтоми, фахівці радять звернути особливу увагу на збалансоване харчування дитини і повноцінний сон.
Ну, встаємо ще швидко, але одітися і вже вийти з хати це тяжко. Але пристосовуємося.
Звичайно, ми трошки звикаємо, потрошки. Часом, може, тяжко нам це звикання, трошки вставання ранішнє, бо це ще дитинка не привикла. Але поступово ми все подолаємо.
У школу діти приходять з більш-менш однаковим рівнем розвитку, та минає трохи часу, і одні з них вчаться добре, а інші – гірше. Чому так стається? Як допомогти своїй крихітці опанувати шкільні науки?
Мені подобається вчитися. Навчитися віршики хочу. Я знаю вже всі букви. Найцікавіше, що там розкажуть якісь там казки. Мені дуже подобається писати.
Якщо дитину відразу налаштувати на позитивне ставлення до навчання, пояснити, що у школі вона щодня дізнаватиметься щось нове, цікаве, то їй буде набагато легше вчитись. До прикладу, заохочення. Якщо ти добре рахуватимеш, зможеш самостійно купувати морозиво у крамничці. Це неабияк підніме учнівський ентузіазм у школярика.
Зібрати дитину до школи не є важко, але завжди мусить бути позитивний настрій. Завжди мама мусить, коли випроваджає дитину, сказати, що вона бажає їй успіхів, що вона ним пишається, тим першокласником своїм. І тоді це буде результат і від дитини також.
Хваліть дитину за кожну маленьку перемогу, хорошу оцінку чи вчинок.
Для дитини початкових класів, особливо першачка, є дуже важливо, щоб його батьки його почули.
Його нові проблеми, нові друзі, нові умови, в яких опинилася ця дитина.
Незважаючи на власну втому та завантаженість, навчіться слухати своїх малят. У такому віці вони люблять розповідати усе про шкільне життя і хочуть у відповідь почути ваші поради. Дуже важливо не втратити їхньої довіри.
Батьки, йдучи і посилаючи дитинку до школи, проважаючи, повинні побажати дитині успіхів. А так само, коли зустрічають дитину зі школи, бажано не питатися, а що ти приніс зі школи, а що нового ти взнав.
Заздалегідь прищепіть дитині хороше ставлення до школи та вчителів. Не дозволяйте собі в присутності сина чи доньки негативно оцінювати педагогів чи сам процес навчання.
Не треба дитину хвилювати, не треба самим хвилюватися, не треба створювати, знаєте, таке неврозне становище, де би батьки мали дитину примушувати.
Разом з тим, не забувайте про прогулянки на свіжому повітрі та рухливі ігри, аби ваш малий учень міг відпочити і розважитись. Найкраще це робити після школи, а потім з новими силами сідати за уроки. Сподіваємось, наші поради стануть вам у пригоді і допоможуть виростити з малесенького чмусика всебічно розвинуту особистість.
У рубриці «Спершу про» ми не могли оминути тему АТО, особливо якщо про це говорять діти у свій спосіб.
Діти проти війни. Під таким гаслом у Стрию обирали найкрасивішого принца та принцесу міста. Учасникам конкурсу лише від 4 до 12 років, та мрії у них вже зовсім не дитячі.
Хочу, щоб мир був на землі. Більше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах.
З раннього дитинства Софія мріяла взяти участь у конкурсі краси, тож на кастинг прийшла одна з перших. На сцені дівчинка почуває себе дуже впевнено, адже має неабияку групу підтримки.
Я хочу показати і хочу дізнатися, наскільки я красива і наскільки я достойна.
У Стрию такий захід для наймолодших проводять вперше, тож для усіх конкурсантів це дебют на великій сцені. Проте кожен з них вже знає, що потрібно робити, аби подолати страх та хвилювання перед виходом до глядачів та прискіпливого журі.
Вірити в себе.
Треба просто думати так, як бути на репетиції. Я собі думаю, що в залі нікого немає.
Тематика конкурсу патріотична. Дітки красуються на сцені в національному вбранні, в стилі мілітарі, а також костюмах маленьких принців та принцес. Анастасійка – наймолодша конкурсантка. Дівчинка розповідає, до своїх перших в житті дефіле готувалась дуже ретельно. Усьому їй допомагали найрідніші.
Таня мені давала всякі лахи, Щоб я була гарною.
А хто така Таня?
Таня – це моя бабуся.
Найважче під час конкурсу було без сумніву членам журі, адже критерії оцінювання діток мають свої особливості.
В дитячих конкурсах все трішки по-іншому, тому що, як правило, оцінюється, власне, артистизм дитини, її вміння подавати себе на сцені, тобто також і оцінюються якісь інтелектуальні здібності, наскільки та дитина може потім активно, власне, з такою великою відповідальністю нести цю нагороду.
І за лаштунками сцени все зовсім не так, як на дорослих конкурсах краси. Маленькі учасники своїм щирим та дружнім ставленням до суперників демонструють, що жодна перемога не варта чужих сліз.
Бажаю всім перемоги і ні з ким не конкурую.
Я думаю, що всі достойні перемоги і всі красиві, і всі особливі по-своєму.
Усі кошти від проданих квитків, а це більше 10 тисяч гривень, організатори конкурсу витратять на засоби захисту, медикаменти та продукти харчування для військовослужбовців, які воюють в зоні АТО.
Цей конкурс переслідує дві мети. Одна з них – це збір коштів для військових, які беруть участь в АТО, а друга мета – це подарувати дітям свято.
Голова журі Володимир Місяйло переконаний, такий захід повинен надихнути дорослих замислитись і зробити все можливе, аби припинити війну в країні.
Жодні амбіції і жодні матеріальні цінності не вартують сліз і болі наших дітей, яких несе, власне, війна, розруха. І дійсно діти – це наше майбутнє, світле, європейське, безтурботне. Діти – це вся Україна.
Без корони та титулу не залишився ніхто. Кожного маленького конкурсанта журі гідно оцінило. Тож щирі дитячі посмішки стали ще одним підтвердженням крилатого вислову відомого класика, що краса врятує світ.
Традиційна, але вже улюблена рубрика, як стверджує опитування у соцмережах, «Малятко-кенгурятко».
Малятко, кінгурятко.
Західні художники, мандрівники та популярні артисти вже давно задали моду на артбуки. Нарешті нова тенденція з'явилася і у Львові. Першими дивокнигу спробували робити малюки.
Знала, що можна робити такі різні книжки, робила в школі для класу, писала, але про артбук перший раз чую.
Я люблю щось таке цікаве. Я люблю клеїти, люблю малювати.
Артбук я почула про це тільки сьогодні, але взагалі-то колись мій тато зробив якусь обкладинку на <clears throat> Книжечку, і я подумала, чи можна самі мені написати книжку.
Отже, арт-бук – це рукотворна книга, щоденник або яскраво оздоблений блокнот, у якому збирають колажі та малюнки.
То є дуже така цікавинка, тому що, крім того, що ми розбурхуємо фантазію не тільки в напрямку якомусь художньому, тому що ми малюємо ілюстрації, але й крім того, перед дитиною стоїть задача придумати свою історію. І це дозволяє їй розкутися і виявити якісь, можливо, пригнічені емоції, і виразити це шляхом слова, шляхом малювання, кольору, ну і роботи руками.
Керівник художнього напряму студії «Жирафа» переконана, такі авторські книжки потрібні нам із багатьох причин. По-перше, цікаво творити разом із малюками. По-друге, це надійний спосіб зберегти у пам'яті приємні миттєвості. А ще це дозволяє поринути у творчість та подолати осінню депресію.
Купити можна звичайний блокнот, і кожного дня можна там щось малювати, щось записувати. Тобто це дійсно може бути особистий щоденник, який ти ведеш і дозволяєш собі малювати, тому що не всі люди думають, що от я вмію малювати. А ти можеш його ілюструвати так, як тобі завгодно, тому що ти створюєш якийсь свій фантастичний казковий світ. І то неважливо, дитина чи ти, чи дорослий, дозволяєш польоту фантазії захопити себе.
Денису тільки-но виповнилося 5. Хлопчик ще не дістає ногами до підлоги, а вже створює дуже дорослі шедеври, бо навіть допомагає із домашніми завданнями своїй старшій сестричці Насті.
Він з дитинства дуже гарно малює, клеїть, вирізає, і в нього це якось само виходить. Його ніхто не вчив, він сам так розмальовує, підбирає кольора, тона різні.
Щоб і собі створити книгу для запису кулінарних рецептів або обкладинку для сімейного фотоальбому, фахівці радять почати з паперу.
Будемо використовувати рукотворний папір, це черпаний папір, залишків коробок, різного паперу. Тобто воно вже створює певну таку творчу креативну базу, але поряд з цим ми будемо використовувати звичайний папір, звичайний білий, там, чи можна тонований, або затонувати його в домашніх умовах, наприклад, заварити чай і пройтися таким міцним настоєм чаю по папері, і він буде вже такий мати коричневатий відтінок, вже якийсь настрій створювати.
А ще знадобиться клей, ножиці, олівці та фломастери, фарби, старі журнали, наліпки і навіть залишки шпалер. Словом, усе непотрібне у вашому унікальному екземплярі обов'язково отримає нове життя.
Головна ідея – не обмежувати себе. Ні в тому, що ти зображуєш, ні в тих матеріалах, якими ти користуєшся.
Цікаво, що книгами митців або артбуками в Україні захоплювалися ще футуристи. І досі у цьому жанрі плідно працюють знані художники та літератори.
До речі, є люди, які, окрім усього іншого, ще й добряче заробляють на улюбленому хобі. До прикладу, арт-бук із годинниковим механізмом в інтернет-магазині коштує 6 тисяч доларів. Є й бюджетні – 400 доларів. Дитячі ж роботи, на погляд маленьких митців та їх батьків, безцінні.
У мене вийшла така книжечка про мене, бо я не хотіла про жирафа, а хотіла щось про себе розказати. Я розказала про себе і про маму, а зараз я напишу про тата.
Тож не поспішайте здавати макулатуру, дозвольте собі фантазувати. Правило майстер-класу лише одне – побільше експериментувати і отримувати нескінченне задоволення від творчого процесу разом зі своїми малятками-кенгурятками. За літо ми наїли животи солодощами, фруктами. З вересня беремося за нову фігуру – дитяче ожиріння у рубриці «Пізнайко».
Важко повірити, що ця струнка красива жінка в дитинстві страждала від зайвої ваги. Але одного дня Наталя Луцейко вирішила змінити життя і, головне, ставлення до своєї проблеми. Вона вважає, що не варто переносити комплекси і образи минулого в доросле життя. Пані Наталя слідкує за своїм харчуванням, багато рухається та усміхається життю. І результат не забарився.
Було важко, тому що однолітки постійно з мене насміхалися. Я не могла одягнути те, що хотіла, і ще при моєму рості і при великій вазі я дуже відрізнялася. В 9 класі я стояла перша на фізкультурі і була найгрубша по вазі і від дівчат, і від хлопців. Потім, коли я пішла вчитися на першому курсі, я пробувала дієти, але вони не давали ніякого результату, доки я не сказала собі стоп і не почала в першу чергу думати інакше, любити себе такою, яка я є.
Через неправильне харчування і малорухливий спосіб життя ця проблема виникає у дедалі більшої кількості сучасних дітей. І медики вже б'ють на сполох, адже в 3 рази частіше, ніж раніше, реєструють діагноз «дитяче ожиріння». Анатолій Заваруєв, засновник однієї з шкіл, переконаний, що головною причиною зайвої ваги є вживання шкідливої їжі.
Виробники починають застосовувати смакові добавки, які впливають на смакові рецептори людини, і їм не їх подразнюють, що дає смак їжі. І відповідно, коли дитині це дати, дитячий організм ще є маленький, він формується, і коли його вже йому давати на всякі смакові ці, то у нього з часом він взагалі буде не хотіти нічого несмачного. Йому дати навіть простий хліб, він йому буде здаватися несмачний, тому що він ж без чогось.
Часто батьки, дбаючи про здоров'я свого малюка, просять його з'їсти ще одну ложечку за маму, ложечку за тата. І тим самим привчають дитину з'їдати більше, ніж це потрібно організму. Або ж задобрюють цукерками та надмірними солодощами. Якщо ж проблема зайвої ваги у вашої дитини вже є, слід бути дуже уважним і чуйним.
Образи, які з дитинства тягнуться дуже далеко, І навіть доросла людина, яка навіть позбавилась від цієї проблеми, вона може все одно тримати в собі цю образу. Тому старатися якось проговорити, можливо, промалювати, якщо це дитина, це дуже добре працює.
Наші діти їдять те, що ми їм запропонуємо, і п'ють те, до чого ми їх привчили змалечку. Власне, тому так важливо дбати про раціон малечі.
Контролювати вживання дітьми солодощів і шкідливих чіпси, сухарики, газовані напитки – це і дуже важливо є. Зараз дуже батьки спостерігають, не знати звідки гіперактивність дітей. А це від цього і є. Діти їдять забагато солодкого, а ця глюкоза куди її організм повинен дівати? Відповідно, він починає її неконтрольовано викидувати.
Активний спосіб життя батьків – найкращий приклад для дітей. Тому наша героїня і свого сина Андрія залучає до спорту та прогулянок у горах.
Мій син займається спортом вже 7 років. Він також ходив на плавання, ходить зі мною в гори. Кожен рік ми підкоряємо все нову вершину. У нас уже то традиція.
Що ж, приклад нашої героїні пані Наталі вкотре доводить. Все в наших руках. Накладіть табу на фастфуди, газовані напої, побільше гуляйте з дітьми, займайтесь спортом, і тоді зайві кілограми зникнуть самі собою.
Яким має бути матрац для малечі? Чомучки знають відповіді на всі ваші запитання.
Чомучки!
Комфортний і спокійний сон в дитячому віці є надзвичайно важливим, адже немовлята сплять третину доби, а після 3 років дітки проводять у ліжечку по 11-12 годин. І щоб ваш малюк мав здоровий безтурботний сон, важливо правильно обрати матрац.
У нас був звичайний матрас, наповнювач кокос і гречка. Ось в звичайному дитячому ліжечку, але зараз ми вже підросли. І тому в нас є потреба купити вже більше ліжко, відповідно, інакший матрас.
У новонародженого малюка хребет формується протягом року. Ось чому важливо, аби крихітка спала на рівній поверхні і без високої подушки. Це підтверджує і лікар-ортопед Євген Іванович Попик.
Матрас повинен мати свій сертифікат. Для дітей є матраци, служать як лікувальний середник, дуже важливий середник, не менший, ніж вправи, фізкультура.
Існує хибне уявлення, що матрацик для дитини має бути твердим, але фахівці радять інакше – звертати увагу на те, щоб він був комфортним, пружним і гнучким, не надто м'яким і водночас не жорстким.
Кокосова плита в даному випадку надає жорсткість цьому матрасу, а латекс надає все ж таки трошки м'якості і комфортності.
Тобто, скажімо так, відбувається і ортопедична, і анатомічна дія матрасу.
Поки пані Катерина прискіпливо оглядає матраци, її донечка випробовує їх на міцність. Бо у ліжечку вона не лише спить, а й бавиться, вкладає спати лялечок і свого улюбленця ведмедика Тедді. Сон на старих незручних матрацах в майбутньому може призвести до скривлення хребта та порушення постави у дитини.
Звернути увагу на те, щоб матрац дійсності був ортопедичний, щоб він відповідав тому, щоб всі фізіологічні вигини, які є в хребті, повинні повторюватися на цьому матраці. В ніякому разі не допускаються матраци жорсткі, тверді, тому що вони сприяють деформації хребта.
Так. Добрий день, щось вас цікавить? Для молодших школярів я би порадила купляти матраси на основі пружин, незалежних пружин, так званих, з використанням також кокосу і м'якого наповнення. Це може бути латекс. Найкраще наповнення є латекс, тому що воно, знову ж таки, має природні походження і хороші екологічні властивості.
Здається, найбільше пані Катерині і її донечці припало до душі двоповерхове ліжечко. В умовах невеликої квартирної площі воно зручне і багатофункціональне. І хто ж в ньому буде спати, крім Христинки? В народі кажуть, готуй сани влітку, а двоповерхове ліжечко завчасно.
В таких ліжках використовуються, як правило, безпружинні матраси. Чому? Тому що вони є нижчими і в дитини залишається більший степінь захисту.
Що ж, хороший ортопедичний матрац для нашої маленької героїні ми обрали. Залишається мамі вдома лише розказати своїй дитиночці казочку на ніч, і нехай її сон буде солодким і комфортним.
А яким було ваше літо із програмою «Тук-тук, я малюк»? Надсилайте будь-які прояви творчості, фотографії, малюнки на чомучки@gmail.com. Відзначимо найкращих обов'язково. Побачимося у програмі.
Я хочу передати своїм рідним і всім знайомим, які дивляться вони зараз мене чи ні, хочу їм передати привіт великий від себе.
Що ж, приклад нашої... Що ж, в наших руках. Накладіть... Ага, вже я починаю хвилюватися. Зараз. Все, зараз, тихо.
Мене звати Анна Марія, мені 7 років, я живу во Львові, моє життя люкс.
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.